Ми з Тайсоном всіх вітаємо. Він навіть знає, куди я йду, бо йде по моєму маршруту. Це у нас трішечки залишилося ще ото картопля недокопана, щоб не пеклася. Це помідори. Я так уже навіть розумію, там, знаєте, як ото вже боюся піднімати цей намет, бо там все попечено. У нас, звісно, трішечки спала жарюка, буквально там, я не знаю, може градусів на чотири, але це так відчувається. Доща в нас не було, на превеликий жаль. Два дні чекали, хмари ходили, і вже так от нібито ось-ось-ось-ось-ось-ось-ось буде. І нічогісінько не було. Вон зараз дали електроенергію, поливаємо. Знаєте, що йду показати? Е, цікаві дуже в мене помідорчики виросли. Я їх коли купувала, то розраховувала. Ми взагалі любимо черіки. Е, ну так, і на салати, і до морозильної камери закинути. Це зараз взагалі навіть смішно. Вже все повикидали, що там було. Але ж, знаєте, надія залишилася. Е, і, е, та ну і взагалі я їх раніше консервувала. Е, окремо маленькі баночки. Це так і смачненько, нібито. Е, і знаєте, так виглядає, коли когось там пригощаєш на столі, так, е, так естетично. І показуєш, яка ти господиня, такого дріб'язку е, наконсервувала. Але цей раз дріб'язок перевершив всі мої очікування. Бабуся щось там риється. І не можу зрозуміти, чи підв'язує, чи доламує. Мабуть, другий варіант, бо тріщить все на світі. Бабушка, а що ви там робите? А, ну, збирає, доламує. І <clears throat> придбала отакі ось, дивіться, зараз покажу. Нічого, томат жовта смородина, воно таке в вигляді крапельки, і томат червона смородина. Ну, звісно, що ну, тут же ж є заявлено, що вони ж чері. Думаю, такі в вигляді е, таких крапельок, гарнесенькі будуть. Ну, та хай спробую. Висадила повністю все. Пішла шукати ж їх на грядках. Люди, <laughs> це, слухайте, я такого не очікувала. Ну, це просто, я вже, звісно, збирала їх і, ну, що з ними робити? Ну що, ось вони. Я по листю ще зрозуміла. І по самим помідорчикам, ще як висаджувала, що буде щось дрібненьке, але не настільки.
Я вже їх, знаєте, як солила в пакеті. Он, подивіться. Це, ну, насправді, це дуже-дуже, вони дуже-дуже манюсінькі. Оце, я так розумію, жовта смородина. Ну, ось, подивіться, порівняно з ногтем. Але, хочу сказати, неймовірно солодкі. Такі солодкущі. Оце жовта. Це сьогодні ввечері піду збирати. Мені вже недобре стає. Ну, бабусю не заставляю. Хай вже великі шматирики там. Е, ну, оце ще <clears throat> навіть такі величенькі. Та ну, люди, ви що, бачите, вони вже сипляться. Треба їх, мама каже, давай якісь такі пластмасові чи контейнери невеличкі, чи купляти, чи те, що вдома мається. Та, е, ну, до морозильної камери, ну, може, щось таке збережеться. Ось такі вони, так, у вигляді крапельки. Я не можу сказати, що дуже рясні, та, ну, в принципі, є. Це їм тут фізаліс. У нас фізаліс бабуся намагалася виводити. А в цьому році, бачите, це так завалився він. Бо бабусі він заважав завжди все життя. Вона кричала, що він, ну, як бур'ян на грядках, і через нього не все може рости. Ага, в цьому році, кажу, краще ми його більше залишили. Він у нас самосійний вже скільки років. Чому? Тому що хоча б якийсь затінок для рослин. Справа в тому, що в нас відсутні, як вам сказати, елітні бур'яни. У нас немає ні щириці, у нас немає ні лободи. У нас тільки портулак. Портулак, що він може захистити? Нічого, він, він покриває тільки землю, його забагато, це з ним боролися. А в цьому така спека, що дивіться, і фізаліс, звичайно, такі зелені гарнючі кущі. Я його використовую, консервую разом з помідорами. Я перед цим рецепт виставляла. А це і він. Все оце, воно ще не достигло, воно попечене, просто попечене. І ось, я, слава Богу, що хоч не дуже багато оцих черіків насадила. У мене ще ж є і звичайні черіки. Ну і ось у нас, бачите, жовта смородина. Аж туди пішло. Це дріб'язочок. І червона. Оце тут ще такий клапоть, та значний. Мабуть, кущів двадцять висадили. Ну, тут ще гігантські, тут ще великі, зараз прийду збирати. Туди он далі також. Що цікаво, що, знаєте, як ото кажуть, не надурили. <laughs> Що сказали, що намальовано, що купували, те і те в нас в кінцевому результаті й вийшло. Ось скільки його, ой, боже мій. Ну, зараз трішечки ще почекаю, хай сонце сяде.
І прийду збирати. Це ж кажу, буду їх в пакеті, ну, малосолити. Вони потім довго зберігаються і так смачненько з'їсти. А тут тільки що помітила, що все-таки один баклажан, він білий, з моєї колекції незвичних баклажанів. Тобто не всі пропали екзоти, щось залишилося. Оце, мабуть, такий буде, знаєте, як репанок такий буде здоровий. Ой, пішла я за якоюсь старою. Взагалі-то помідори жахливі в цьому році. Ми оце навіть не встигли попідв'язувати, воно поперло вгору, потім пішла спека, вже все їм понапинали і оці дроти, щоб їх підв'язати, а толку ніякого. Не встигла, а потім почали піднімати, а воно ламається. Ну, тобто, ось зараз, ага, це, мабуть, знаєте, що бабуся тут трощила? То я її лаю, мабуть, фізаліс. Он, дивіться, який результат гарний, бачите, що висить? А я навіть не знаю, ми вже, знаєте, томати ще соку не закривали, а перебивали просто на таку борщову заправку з насінням, з усім на м'ясорубці. Тому що, кажу мамі, давайте хоч щось. Воно таке, вони сухі, вони печені. І знаєте, як ото у мене, починаю їх перебирати, у мене відро йде на смітник, відро йде на переробку. Ну, люди, це взагалі такого ніколи не було. Я не скаржуся, бо зараз можете сказати, що в країні війна, є гірше. Звісно, просто ділюся. Ну, все рівно це ж труд. Люди ж, ми ж коли сажаємо, ми ж на щось розраховуємо, так? От в цьому році перцю коло кукурузи добре. Якби ще Тайсон не ходив на грядки в туалет, бо так ідеш, не бачиш, знімаєш в ейфорії. А потім думаєш, що воно так неприємно під ногою запахло. Вон тут чорнобривці поховалися. Це що могли, те накрили. Все ж, звісно, не накриєш. А отут дивлюся, ось тільки що з вами проминули ми перець. Таки дає кукуруза невеличкий затінок. В минулому році ми посадили взагалі отак з обох боків поміж кукурузу. Не було нічого. В цьому році я заборонила, ну який сенс? А щоб не, не пікся. Та ні, перчик все рівно ж люб, любить сонечко. Я пам'ятаю, раніше відпочивали в залізному е, порті, їхали, то ми бачили Херсонська область, скільки там людей, які там перці були, і на, на яких територіях вони росли. Ніхто нічого не накривав. Ой, яка краса була. Тут у нас також сорти перців все позбивалося, не знаю, і перці печуться. А ну я так зараз пролізу чи ні під оцими наметами. Ну, оце отаким чином, оце валяються, можна сказати.
Я думала, аж до пізньої осені будуть, знаєте, щоб можна було потім такими гарними зеленими їх засолити. Угу, не буде. Не буде, тому що, тому що, тому що. О, зараз подивимося, знаєте, як ото подивлюся, бабуся ламає їх чи ні? <laughs> Доказ буде, доказ, в разі чого. А що там вже є, що ви туди пішли? Там щось є, кажу, що ви туди полізли вже?
Є.
Є. А. Так. Ой, вистачить його. Так, так що, у кого буде бажання на наступний рік, в цьому році вже, звісно, пізно, то е, <laughs> хто хоче повошкатися, е, погратися, зараз от як я буду йти, е, знаєте, як ото перлини збирати. Ну, нічого страшного, то, будь ласка, але відверто зізнаюся, ну, реально дуже смачні. От смачненькі, вони такі солодкущі, аби ж хтось нарвав, помив там в мисці приніс, або ще засолив. Ну, вже що посадили, те, те й маємо. Так, все. Пішла я помідори збирати. До зустрічі.